До нашого сценічного майданчика, тому що саме для вас сьогодні у День молоді, у День Конституції України звучатимуть найкращі пісні у виконанні найкращих артистів міста і району. Тож ми чекаємо вас біля майданчика, бо на сцену виходить Алінка Шершень. Будь ласка, вітайте її оплесками.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, пишною калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітала, дивним світом мене забавляла, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Відчуваю, твоє серце тремтить, зупини свої бажання на мить. Я знаю, що мене почуєш ти, я до тебе збудую мости. Друже, вітер хай розкаже мені, що він бачив у чужій стороні. Крізь бурі, що нам подарує час, доля з'єднає нас від серця до серця, любов рікою пролється, бурхлива і стрімка, життя твого тече ріка, вірою ти живи від серця до серця, надія знов повернеться, туди за небо край, ти мрії свої відпускай, все подолаєш ти.
Наверно, так бывает с каждым. Приходит день, когда весь мир меняется однажды, совсем и навсегда. Ведь то, что есть любовь на свете, вчера не верил я. Но вдруг одну девчонку встретил, и расцвела земля. Рыжая девчонка, длинные ресницы, подари кусочек солнца и глоток мечты. И на тройке огненных коней, как на крыльях птицы, унесемся в сказку мы с тобой, я и ты.
За синими туманами, где плещется река, где сосны серебристые качают облака, за синими туманами, загадочными странными, за синими туманами скучаю я слегка. За синими туманами в неведомом краю я часто песни мамины
Сама себе пою за синими туманами, загадочными странами, за синими туманами остались я и ты. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как бы взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море серед безкрайній далині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а усі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Край. Мій рідний край. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки вітру, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на простори, сильна, вільна, наче море, де ми Милий рідний край, і у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Тож танцюйте разом з нами під наші запальні, відомі, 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 відомі українські хіти. Приїжджайте, Богодухів, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, гарну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Богодухів, танцюємо і співаємо разом з нами, разом з гуртом «Душа районного будинку культури». Ну що ж, а ми продовжуємо.
Шановні друзі, зі словами щирої поваги я запрошую до вітального слова голову Богодухівської районної державної адміністрації Шарова Володимира Анатолійовича, голову Богодухівської районної ради Панова Сергія Федоровича, нашого земляка, мецената, голову районної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», директора м'ясного м'ясокомбінату Скорика Олександра Олексійовича. Будь ласка, їм слово. Члена виконкому Богодухівської міської ради. Це Олександр Олексійович Скорик.
Шановні богодухівці і гості, сьогодні хочу привітати вас з Днем Конституції нашої. 20 років нашій Конституції, вона така молода дівчина, така молода, але вже настільки достойно наша держава працює і процвітає, в незалежності від того, як кому хочеться її знищити. Сьогодні хочеться просто привітати вас і поздоровити вас з двома святами – Днем Конституції і Днем молоді. Сьогодні таке свято, яке було сформовано нашими підприємцями, нашими меценатами. І в першу чергу хочу відмітити сьогодні Скорика Олександра Олексійовича, який допоміг святкувати це свято біля цього чудового пляжу. Те, що все зроблено, це було зроблено ним і міською радою, головом Ніколаєм Вікторовичем, його сьогодні немає, але ми хочемо і від нього привітати і дати вам поздоровлення і хороші побажання. Щастя вам, здоров'я, міцного і добробуту вашим сім'ям, і мирного неба. Зі святом вас!
Дякую. Сергію Федоровичу, будь ласка, вам слово.
Добрий вечір, шановні земляки. Я хочу привітати вас з святом День молоді. День молоді – це праздник не лише тих, хто тільки починає своє самостійне життя, але й тих людей, які вважаються молодими, яких душа молода, незважаючи на їх вік, на паспортні дані. Цей період молодості – це надзвичайно цікава пора, однак вона й важлива, фундаментальна. Це пора, коли треба вчитись, треба працювати. І ті маленькі перемоги, які ви починаєте зараз здобувати, вони в майбутньому стануть величезною побідою. Тому в цей день хочу побажати вам насамперед здоров'я, щастя. Шукайте своє кохання, створюйте сім'ї, народжуйте дітей, навчайтесь, працюйте на благо нашої Богодухівщини. Хочу вас всіх привітати з цим святом. Дякую. Святом!
Дякуємо, Олександру Олексійовичу, вам слово.
Шановні богодухівці та гості нашого міста, від міського голови, від себе особисто, від членів нашої партії, від виконкому міської ради хочу привітати вас з наступаючим Днем Конституції. 2 години назад ми вшанували біля пам'ятника Шевченка це свято. Ми вшановували матерів героїнь. Ми вшановували наших волонтерів богодухівських, яких у нас дуже багато, і наш волонтерський центр працює і показує одні з найкращих результатів в країні. Ми чіткими, швидкими шагами двигаємося до нашої перемоги.
Хочу вас ще поздоровити з Днем молоді. Згідно Міжнародної медичної асоціації, молодими вважаються люди до 44 років. Тому я вважаю, що тут всі зібравшись практично являються нашою молоддю, нашим генотипом, нашою надією. І хочу сказати, що ми надіємося тільки на молодь. І все, що ми робимо в районі, все, що ми робимо у місті, ми робимо для того, щоб молодь підхватила наші початки, начинання і продовжувала їх, і зробила життя в нашій країні краще. Все, що ми робимо, ми робимо для вас з великою любов'ю, з великою турботою. Сьогодні старші наші члени були нагодовані кашею. Для дітей помолодше, зараз з лівої сторони, хай діти підходять, буде з правої сторони, да, будуть видавати усім морозиво. Ще раз з святом вас, шановні мої, ми вас любимо, все робимо для вас. Приєднуйтеся, будемо разом робити життя в нашому місті, в нашому районі краще. Дякую за увагу.
Шановні земляки, давайте щиро подякуємо нашим керівникам і нашому прекрасному земляку меценату за такі щедрі дарунки і запрошуємо вас приєднатися.
Я помню радость и смятение, и губ твоих прикосновение. Почти любовь, почти падение с обрыва. Я знаю тайну одиночества, его загадку и пророчество, и сон, который может кончиться счастливо. Единственному нежному бегу по полю снежному, по счастью безмятежному, скучая и тоскуя к далекому и грешному. Бегу по полю снежному, как будто все по-прежнему люблю я.
А ну побачимо.